Закінчилося перше судове засідання апеляційне. На жаль, апеляційний суд Чернівецький не був оригінальним. Він також став на бік забудовника шахрая і відмовив інвестору в визнанні майнового права на його повністю сплачену квартиру. Зараз до людей вийшов адвокат, лідер громадської організації написав заяву в поліцію про те, що не були допущені представники на відкрите судове засідання. А далі, я думаю, що поїздка в Київ, у Вищий Верховний суд та у Вищу раду правосуддя зі скаргою на цих всіх корупціонерів, які тут сидять в цьому приміщенні. Ось. І працюють на боці шахраїв. Сумно, прикро, але я думаю, що Чернівці чекає Майдан.